Панове українці, послухайте оце коротеньке відео скаженої баби.
двести восемьдесят четыре тысячи некрологов, и это только в социальных сетях. Это кто-то пишет о смерти родственника, кто-то не пишет. И вот те, кто решил написать, насчитали двести восемьдесят четыре тысячи человек, плюс без вести пропавшие.
двісті вісімдесят чотири тисячі публічних некрологів на Російській Федерації нарахувала оця скажена баба. Е, тобто це публічні. Плюс ті, хто не публічні, можемо сміливо ставити цифру триста тисяч отих росіянських істот загинуло у цій війні. Але ми розуміємо, що зараз війна є в такому форматі, що переважно більшість втрат є від артилерійських обстрілів. І тому ми можемо сміливо враховувати коефіцієнт один до одного. Тобто триста тисяч українських героїв, захисників України теж віддали своє життя за право України існувати. триста тисяч життів найкращих синів доньок українського народу було віддано на те, щоб Україна існувала оцих півтора року. Ми повинні розуміти, що не так страшна цифра втрат, як сенс тих втрат. Чи отих триста тисяч жертв найкращих синів доньок українського народу вони були гідним, гідною інвестицією в наш український народ, в нашу українську державу, в майбутнє нашого прекрасного українського народу? Чи вони просто були даремними? Ми повинні на це перше зважати. Що означає даремні втрати або недаремні втрати? Даремні втрати, то якщо яке було, таке і лишилося. Просто мінус триста тисяч найкращих е, синів доньок українського народу загинуло. Тобто це та ситуація, коли в Україні далі є росіянська церква, далі є росіянський язик, росіянська культура, росіянські пісні, росіянці у владі. Коли оця система антиукраїнська, вона і далі в Україні панує. Якщо і далі в Україні українці не є господарями на своїй землі, це можна сказати те, що це є даремні втрати. Звичайно, зараз є проміжний етап, зараз є ще, ми ще в процесі війни, може все змінитись, але попередні висновки можемо вже зараз зробити, що дуже високий, висока ймовірність того, що ці всі загинувші за волю і незалежність нашого народу можуть бути даремними. Вони б даремно загинуть всі, якщо ми не вб'ємо в собі москаля, якщо ми не забудемо росіянський язик, якщо ми не забудемо і не проклянемо росіянську православну церкву, росіянських святих, Якщо ми не втратимо росіянську ідентичність, якщо ми від того відречемося від тої зарази росіянської, від тої окупаційної, якщо ми зробимось справжнім народом, справжньою повноцінною нацією, самодостатньою, не шматою московською, але повноцінною, незалежною українською нацією. Якщо ми такими станемо, то цих триста тисяч справжніх героїв України, вони дійсно стануть героями. Ті триста тисяч, і ще більше, ще війна не закінчилась, невідомо скільки ще буде. Але це буде і та інвестиція людей, людського капіталу в майбутнє, в величне майбутнє наших дітей, величне майбутнє нашого прекрасного українського народу. Тож, панове українці, пам'ятаємо, що від нас залежить, чи вони загинули даремно, чи вони загинули за правильну справу. Чи вони будуть героями, чи будуть просто гарматним м'ясом. Не хочете, щоб вони були гарматним м'ясом? Наші захисники, то вбийте москаля у собі. Слава Україні! Слава величному українському народові!